Привіт усім, хто увімкнув це відео. З вами Михайло Балик, і ми продовжуємо слідкувати за усіма важливими новинами навколо російсько-української війни, які ми з вами і ділимось. Російсько-терористична федерація продовжує завдавати ударів, використовуючи крилаті ракети різних типів, а також дрони іранського виробництва «shahed сто тридцять шість» та інші. Завдавши ударів по ТЕЦ у Києві та інших обласних центрах України, росіяни сподівались лишити українців без світла та води. Проте вже надвечір електропостачання вдалося відновити на більшості об'єктів. Ба більше, масовані російські удари ще більше спонукали західних союзників України до рішучих дій та збільшення постачання зброї, зокрема сучасних систем протиповітряної оборони, щоб захистити українські міста і цивільне населення від російських бомбардувань. Про зразки озброєння для захисту повітряного простору України ми розповідали у попередньому відео. Можете подивитись його ось тут або в описі під відео. А як повідомляють у силах протиповітряної оборони, німецькі айріс-ті уже інтегровані в систему П П О України та пройшли бойове хрещення.
Безумовно, Айріс-Ті вже пройшла навіть перше своє бойове хрещення, вже є гарні результати, але ми наразі не можемо зараз говорити де. Згодом трошки пізніше скажемо, що як вона працює. Ну, комплекс чудовий, дуже має гарні тактико-технічні характеристики.
Ми задалися питанням, чому Росія обрала саме десяте жовтня для масованого обстрілу України? Чи пов'язано це зі знищенням частини Кримського моста? Офіційна причина, за словами Москви, відповідь на підрив Кримського мосту, що стався восьмого жовтня, який, на думку росіян, здійснили українські спецслужби. Російські правоохоронці навіть підігнали під цю версію доказову базу, яка викликає багато логічних запитань у людей, які мають хоч трішки критичного мислення. Президент Росії Владимир Путін назвав атаку на Кримський міст, яким росіяни, до речі, перекидали сімдесят п'ять відсотків озброєння на окуповані території України, терористичним актом, спрямованим на руйнування критично важливої цивільної інфраструктури Росії. Мовляв, саме тому Росія відповіла. Втім, вірогіднішою є інша версія. Офіційна Москва вирішила залякати цивільних українців та змусити нашу країну перестати опиратися російському вторгненню. Сумнівів в такому сценарії немає, оскільки напередодні зими Росія може спробувати завдати ударів по українській енергетичній інфраструктурі, щоб спробувати її знищити. Що, власне, вона і зараз намагається зробити. Можливо, навіть в той момент, коли ви дивитесь це відео. Цю версію підтвердили в українській розвідці. За інформацією відомства, російські війська отримали вказівку готувати масовані ракетні обстріли цивільної інфраструктури України ще другого та третього жовтня. У військові частини стратегічної та дальньої авіації Збройних сил Російської Федерації надійшли накази про підготовку до завдання масованих ракетних обстрілів. Цілями стали об'єкти критичної цивільної інфраструктури та центральні райони густонаселених українських міст, розповіли в Генеральному управлінні розвідки. З іншого боку, масовані ракетні удари можуть не лише залякати цивільних, а й змусити військово-політичне керівництво країни не переносити війну на території, які Росія вважала до двадцять четвертого лютого своїми. Це якщо допустити, що Україна справді завдала удару по Керченському мосту, який з'єднує Росію з окупованим українським Кримом. Принаймні, на це вказав Владимир Путін після ударів по Україні.
Так, російський диктатор під час наради з постійними членами Ради безпеки Р Ф зазначив, що відповіді з боку Росії будуть жорсткими і за своїми масштабами відповідатимуть рівню загрози, що наближається до Російської Федерації. Ага, а ще одноразовий президент Росії Медведєв погрожував моментальним та болючим ударом у разі зазіхання на Кримський міст.
В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день.
Чи це все ж таки був блеф? Втім, Росія не отримала очікуваного результату. Сталося навпаки, вона не змогла залякати ні українців, ні військово-політичне керівництво. Наприклад, лише благодійний збір на помсту росіянам, який ініціювали Сергій Притула та Сергій Стерненко, аби докупити дрони «Камікадзе», українці задонатили триста п'ятдесят мільйонів гривень лише за одну добу. Пам'ятаєте, у минулому випуску я розповідав про збір коштів на ловця шахедів від Ігоря Лаченкова, Монобанку та Юнайтед двадцять чотири. Так ось, за кілька днів... Е, за кілька днів зборів. <clears throat> Так ось, за кілька днів зборів до, вдалося... <clears throat> Так ось, за кілька днів зборів вдалося накопичити сто п'ятдесят мільйонів гривень, а це у півтора рази більше від необхідної суми. Я оце от думаю, а на яку прихильність українців очікували освободітелі, заходивши на нашу землю? Єдине, чим українці можуть допомогти загарбникам, так це з утилізацією. Що стосується керівництва держави, то президент України Володимир Зеленський зазначив, що російська атака мала на меті посіяти паніку та хаос через удари по енергосистемі України та вбивства якомога більшої кількості українців. Втім, на думку президента України, ці плани безнадійні, бо Україна була до того, як з'явився цей ворог, і Україна буде після нього. Крім цього, Зеленський розцінив дії Росії як тероризм. Це твердження підтримав і очільник ем зе ес Дмитро Кулеба, назвавши російського диктатора терористом, який розмовляє ракетами. Єдина тактика Путіна – це терор проти мирних українських міст, зазначив міністр, і крім цього він додав, що російському терору не вдасться зламати Україну. А тепер перейдемо до міжнародних партнерів та їхньої допомоги або ж недопомоги Україні. Про можливість надання військової допомоги Україні заговорили і в Ізраїлі, який поки утримувався від таких дій. Йдеться про міністра у справах діаспори Нахмана Шая. Це відбулося на <clears throat> Це відбулося на фоні повідомлень про те, що Іран може передати Росії балістичні ракети. Так, видання The Washington Post із посиланням на представників безпеки С Ш А та союзників повідомило, що Іран посилює свої зобов'язання постачати зброю Росії для війни проти України і готовий передати не тільки дрони, а й ракети класу «Земля-Земля». Проте буквально сьогодні з'явилася інформація, що Ізраїль не планує надавати Україні свою зброю, адже боїться, що вона потрапить до рук Росії, а згодом і до Ірану.
Міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц заявив, що продовжить надавати Україні гуманітарну допомогу та допоможе із системою оповіщення про ракетні удари. Дякуємо, Бенні, але повідомлень від Де Ес Ен Ес та додатку «Тривога» мені особисто вистачає з головою. Як бачимо, ще не усі політичні лідери зрозуміли, що єдиний шлях перемогти Росію – не дипломатія, а зброя, яка допоможе нищити ворога на нашій землі, у морі та у повітрі. У свою чергу Росія продовжує зазнавати невдач не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. тринадцятого жовтня Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію «Територіальна цілісність України. Захист принципів статуту Організації Об'єднаних Націй», яка засуджує російські псевдореферендуми на окупованих територіях України. За проголосувало сто сорок три, проти – п'ять, утримались тридцять п'ять. Крім Росії, проти проголосували Білорусь, Сирія, К Н Д Р та Нікарагуа. Ми з Тамарою ходимо парою, як то кажуть. Після голосування постійний представник України в ООН Сергій Кислиця елегантно потролив росіян. Дипломат взяв із собою на голосування бінокль, щоб розгледіти відсутність підтримки Росії під час голосування. А потім опублікував це фото у себе в Twitter. О Боже, не бачу, скільки, за вашими словами, проголосували за Росію? Чотири? Оце так, написав дипломат. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський написав у себе в Твіттері, що світ виніс вердикт. Російська спроба анексії є нікчемною і ніколи не буде визнана вільними націями. Інша неприємність для Росії також сталася тринадцятого жовтня. Парламентська асамблея Ради Європи, з якої Росію виключили невдовзі після початку повномасштабного вторгнення в Україну, ухвалила резолюцію про підтримку України та визнання режиму Російської Федерації терористичним. За резолюцію проголосувало дев'яносто дев'ять делегатів, ще один утримався. Це історичний результат, адже ПАРЄ стала першою у світі міжнародною організацією, яка визнала російський владний режим терористичним. Натомість Володимир Зеленський, який виступив перед парламентарями у форматі відеозв'язку, назвав це рішення ПАРЄ потужним сигналом світовій спільноті, що покарання за злочини неминуче. Чекаємо ще на виключення Росії з ООН і буде майже повний комплект. Крім цього, своєю резолюцією Асамблея підтримала якнайшвидше створення міжнародного трибуналу для розслідування російських злочинів в Україні та закликала країни-членів надати Україні системи П П О. ПАРЄ також засудила ядерні погрози Росії та наголосила, що ця країна займає місце в Раді безпеки ООН незаконно. Сподіваємось, що від занеко... <clears throat> Сподіваємось, що від занепокоєння та засудження міжнародні партнери перейдуть до більш вагомих актів допомоги Україні. Це все, що відбулося в Україні за минулий тиждень. Слідкуємо за новинами та подіями далі. Бережімо себе та допомагаємо нашим захисникам. Побачимося в наступному відео.